Так, хлопці так теж в нас гарні.
А коли було сьогодні?
Вчора було дві вистави, сьогодні.
Це ярмарка. А на ярмарці буває всяке. І люди всякі, і купують все.
Дуже гарні ви.
Навзаєм, ви теж дуже гарні. Зі святом. Ми зараз заглянемо за лаштунки. Ну, зірки мої українські, зі святом!
Святом вас!
Па-па-па-па! Зі святом, красуні! Ну, красуні!
Браво, браво! Дякуємо, дякуємо за чудовий подарунок, за чудову пісню, за запах мандарин.
Зі святом, дівчатка!
І ви будьте здорові зі святом.
Будьте здорові, зі святом!
Хай Миколайчик принесе мир.
Ярмарки.
Саме головне мир, мир.
Тільки мир і здоров'я, все решта.
І ми запрошуємо Московіна Руслана! Привіт!